Дорогі колеги і колежанки, наша дружня спортивна родина. Щиро вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти України. Бажаю міцного здоров'я, мужності, оптимізму і великого терпіння. Висловлюю вам сердечну вдячність за вашу таку нелегку, але дуже почесну працю, а головне – за ваше ставлення до неї з любов'ю і самовідданістю. Мирного неба та Божої милості нам усім. Разом до перемоги. Слава Україні!
Харківський фаховий коледж спорту має багате минуле спортивне і творче, сучасне, широкі перспективи розвитку у майбутньому. Наш коледж – це унікальний заклад спеціалізованої освіти спортивного профілю, який гідно тримає багато років поспіль позицію лідера і славиться не тільки на Харківщині, а по всій Україні. Але не тільки спортивними досягненнями, чемпіонами, олімпійцями, переможцями унікальний наш заклад. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі педагогічного колективу, вчителів, вихователів, тренерів, викладачів та багаторічних традиціях, сучасних методиках навчання і виховання, тісній співпраці з випускниками і батьками.
Я голова батьківського комітету Олег Миколайович Середнюк. Випуск дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перш за вс-, за все хочу виразити подяку педагогічному колективу Харківського фахового коледжу спорту за вашу невтомну працю, мудрість та терпіння.
Ваша праця варта поваги та подяки. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім привітик! Мене звати Оленка і я випускниця найчарівнішого училища у Харкові, нашого спортінтернату. Я випустилась у дві тисячі шостому році і хочу вам, наші шановні наставники, сказати велике дякую за вашу працю, за ваші старання, за вашу любов, яку ви нам дарували. Вже пройшло вісімнадцять років, як я не навчаюся, але я вас згадую майже щодня. Вона завжди в моєму серці. Хочу вас привітати з Днем освіти і подякувати за все, що ви для нас зробили, за всі старання, за весь, за всю вашу плідну працю, яку ви в нас вклали. І хочу вам побажати мирного неба, міцного здоров'я, довголіття, і щоб поскоріше ми повернулися в свої рідні стіни, бо так не вистачає нам нашого інтернату, навчання онлайн, воно не таке ех, крутезне, як було офлайн. Хочеться прийти і обійняти всіх, поцілувати і подивитися на свої рідні стіни. Бережіть себе, всіх вітаю і дякую вам за те, що ви в нас є. Лізка, передавай також вітання.
Вам сердечко.
Дорогі вчителі, вихователі, педагоги, а також тренери. Хочу привітати вас з вашим професійним святом і побажати вам міцного здоров'я і терпіння, щоб кожен успіх ваших учнів був гордістю для вас, а кожен даний вами урок дарував дітям віру в хороше і надію на краще. Як колишній вихованець хочу подякувати всьому педагогічному колективу за сумлінну працю, знання та досвід. Дорогі вчителі, мирного неба, нехай ангел-охоронець міцно обіймає своїми крилами, любові, щастя, добробуту. Зі святом!
Шановні наші викладачі, вчителі, вихователі, вчителі зі спорту, методисти Харківського фахового коледжу спорту. Прийміть найщиріші вітання до професійного свята Дня працівника освіти. Здоров'я вам, життєвої сили та енергії, нехай вас завжди оберігає людська доброта, шана і щастя сплітаються в долю. Нехай у вашій родині завжди буде злагода і затишок. Нехай прекрасні почуття завжди зігрівають ваше серце і дарують вам наснагу для досягнення нових успіхів у вашій благородній праці.
Вітаю вас з професійним святом! Бажаю міцного здоров'я, мужності, стриманості та великого терпіння, адже виховання та навчання ніколи не було легкою справою. Зі святом вас!
Дорогі наші викладачі, вітаємо вас зі святом. Знання, отримані від вас, ми несемо усе життя. Дякуємо вам за виховання наших дітей.
Напередодні Дня працівників освіти хочемо зазначити, що унікальність коледжу полягає також у тому, що чимала кількість наших педагогів – випускники нашого закладу. І сьогодні вже навчають ті, кого раніше навчали ми.
Всіх вітаю! Це Аїна Морозова, старший вчитель відділення плавання. Я, як колишня випускниця нашого фахового коледжу спорту, ніколи сама не думала, що я буду викладати в нашому навчальному закладі. Але я дуже щаслива, що так сталося.
І хочу побажати нам з вами, колеги, щоб наші вихованці були не тільки олімпійськими чемпіонами, але й чемпіонами по життю. Всіх з професійним святом!
Від щирого серця хочу привітати своїх педагогів-наставників Харківського фахового коледжу спорту, а сьогодні вже колег із Днем працівників освіти України. Від імені ваших колишніх і теперішніх учнів бажаю здійснення мрій, а також, щоб у ваших родинах завжди панували радість, тепло та затишок. Я дуже радий стояти разом з вами та мати можливість ділитись своїм досвідом і знаннями з наступним поколінням спортивної молоді, як у свій час ви ділились з нами.
Шановні мої вчителі, в дев'яностому році я переступила порог нашого Харківського фахового коледжу спорту, і по сей день я з вами. Дякую вам за те, що ви навчили мене. Ви були не просто моїми вчителями, а вчителями по життю і по тренерській роботі. Бажаю всім перемоги учнів, які будуть з вами йти по життю. Всім до перемоги, тримаємо стрій!
Вітаю! Я випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хочу привітати своїх наставників з Днем працівника освіти і побажати вже своїм колегам міцного здоров'я та мирного неба.
Пишаємося, що наш коледж – це насамперед дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Впевнені, що найбільше пощастило тим, хто навчався, працював і продовжує працювати у рідному коледжу, а значить, буде вічно молодим. Нехай творча і педагогічна завзятість не залишають вас. Вітаємо всіх освітян нашого закладу і бажаємо нових звершень та успіхів у підкоренні освітніх і спортивних олімпів. Добра і щастя, творчих здобутків, світлого майбутнього вам у нашій шкільній домівці. Здоров'я всім і благополуччя, впевненого наступу у підкоренні нових вершин задля подальшого розвитку освіти і спорту, перемоги і переможців!